Накрий. А є <laughs> що-то типа вогнегасника?
У нас пожар.
Чувак, ну ми точно попадемо тоді.
Під одне треба кинути. Ні.
На кастрюлю, кастрюлю давай.
Вау! Горять.
Да. Хоч тебе я згорів?
Пошел коропа разбирать, типа, поначалу я планировал, понял, отварить, типа, коропа, разобрать оце мясо, так, знаешь, типа, ну, разобрать мясо, зажарку сделать, добавить туда, перемешать, если воно буде сильно сухе, добавлять цей бульон, типа, и потом мене посетила гениальна идея, типа, що у нас же есть кутер, ну, не просто так він там. Взяв кутер, добавив туди, закинув в чашу рибу відварену. Овощі вже з бульйоном пропарені, поняв, типа, і давай цю всю історію делать.
Начинка зарідка.
А?
Начинка зарідка. Трошки.
Я брав в руку, типу, в центр, типу, сюди цю начинку, вона жидка, її багато ти не положиш. Тобто я знаю, який має бути вареник, ну, поняв, типу, ну це не вареник, це шляпа.
Мені не нравляться вони.
Я і так мало давав начинки, я закручую, вона тупо витікає, я ложкою забираю начинку, я розумію, що вони тупо будуть пусті, типу, ну.
Щось горить.
Моя жопа.
Це зараз буде гурток фігурної ліпки.
Ліплю я свої вареники і розумію, що я взагалі не в курсі, як робити оцю юбочку.
Ти косичку цю вмієш робити?
Не вмію. Ну, бачиш, я щось питалась зробити.
Я знаю, як завернути хінкаль, щоб в нього були красиві ці складочки, коли ти загортаєш хінкаль. Я знаю, як завернути вушка. І я не знаю, як загортати цю юбочку, косичку і все таке інше.
Косички.
Ну, робити елементарно. Тик, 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 тик.
Ні, ну таку я юбочку теж можу зробити, а саме косичку.
Ну, А.
Відрізаю зайве, підрізаю вареники там, де вони мені вже зовсім не подобаються. І розумію, що виглядають вони, ну, не дуже. Коли це настільки не моя страва, я Я щось з ними от не зійшлась характером.
Роби, розберемося.
Хто взяв шпинат? Скажіть, будь ласка. Віддайте хоч трохи шпинату. Я розумію, що там Владу тому надо, там жменьку. Підхожу, там стоїть Владислав. Я кажу: "Владислав, я возьму трохи". Він каже щось му-му-му, му-му-му. Я трохи у вас. Отак, можна?
Він мені виніс таку, типу, невеличку мисочку зі шпинатом. І мені цього шпинату і так було замало. Крохмаль, крохмаль, кукурудзяний. І коли я пішла в комору за продуктами, він частину шпинату, не запитавши в мене, треба мені чи не треба, просто віддав хлопцям за стіл. Та, дивись, телятина тільки таке, я дала, взяла сало, щоб дав.
Да, це нормально. Да, а воно, дякую.
І я виходжу і бачу, що в мене вже половина цієї миски. Дімон, ти в мене шпинат взяв?
Да.
Та я трохи взяв.
Ну, мені потрібно багато, ребят.
Та нам теж потрібно, поділись, будь ласка.
ну, блін, ну ви навіть не запитали в мене дозволу.
Ну, я підійшов, я сказав, що я трохи
Воно Влада спитав.
Ну так це ж мій шпинат, ну,
взяв, Кристина.
Та ну, будь ласка, ну хоч трошки.
ребят, ну мені потрібен він.
Навіщо ви взяли? Мені потрібно. Думаю, come on, ну там сім листочків ми взяли, алло.
Як лишиться, то дам. Ну що це таке?
Тю, блін, а що тобі його прям багато треба? Почала кричати: блін, хто взяв мій шпинат, так не робиться, це некрасиво.
Ну блін, не запитайте в мене, це ж мені потрібен цей продукт, а не психологу.
Вони собі понагрібали повністю, а тобто на інших учасників посрать, да, виходить?
Дайте потрохи, ну що ви, блін, ну потрохи шпінату, йо-майо. І в цей час Ната, Влада, кричить, що в мене є шпінат.
Пожалуйста.
тобі, сонечко.
Спасибо, Ната, дай Бог тобі здоров'я, киця.
Просто твоя спасительниця сьогодні, поняв?
Ну, а що ж робить? Таке життя.
Будеш п'ятки цілувати.
Хіба тільки сьогодні, Діма?
Та ти взагалі по житті мені попалася так дуже добре.
Нехай потім п'ятки тобі цілує. Так, чисто по-дружески. <laughs> По-товаришески принесла йому шпината. Чисто як друг другу, ну, типу, друг протягнув руку другу, отак.
Руки, п'ятки.
Запомни це, Владік, запомни.
Запомнив, запомнив я твою доброту, Наточка, рибка моя золота. Ната мені принесла шпинат, дякую тобі велике.
Нам треба як-то так, знаєте, концептуальненько зробити наші всі оці страви.
Зробимо, продумаємо. Ірина, без криків, без шумів. Добре. Да, я тебе буду успокаивать, якщо що.
Мені подобається працювати з людьми, які не створюють багато шуму. Щодо Іри не зовсім був впевнений, тому ми з нею домовилися, що вона не буде шуміти і створювати конфліктних ситуацій.
Я один раз поплакала. Що таке?
Дивись, уже починається. Що сказати не можна.
Чого ви мене бісите?
Ми, коротше, почали працювати, Оля почала трошки, ну, типа, духаритися на мене.
Це ти так почистила?
Це не я чистила.
В смысле не я? Я доверху їх зачищаю.
Я теж зачищаю доверху. І вона щось почала на мене, ну, бичить, я кажу: Оля, ну, типа, спокійно, що ти цей? Заспокійся, ну, типа, ми працюємо в команді, що ти на мене агресуєш?
Ти що, корішки пообрізала?
В смысле? Да.
Ти що?
А хто казав, що їх треба обрізати?
В молодих завжди зелений корішок остається.
Ну, мені ніхто не сказав їх лишати. Я грібу, може, ми ще з цієї моркви будемо на озеткою колупати ту бебі моркву. Ну, типу, ніхто не пояснив, що вона буде ціла.
Так, а фламбувати чим Його підпалювати?
Давай. Та чим? Горілка, мабуть.
Ага, точно.
Оля постійно біля мене, контроль якийсь, їй хочеться дивитися, щось помічати, щось критикувати. Може бути тут купа варіантів.
Треба скоріше. Знаєш, я як на чорного, бігом, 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 бігом.
Нічого, вспіємо. Перша у нас страва – це закуска паніпурі. А його точно треба отак повністю прям чистити?
Так. Ну, Мариночка одну креветочку розділа, я вже дві чи 2,5. І ці люди мене зливають і в чорне одягають. Люди, я буду кайфувати.
Так, да.
Як тобі знову готувати на цій кухні?
Дуже круто. Мені подобається тут <clears throat> бути, тому що якісь такі спогади в мене, як воно було, як ми тут робили з Міциком, там, з Санєю Цвігуном, там, Пашею Сиро. Дуже класно.
А у меню Артема ви щось будете змінювати?
Я зроблю трішечки айолі другий. У нього там звичайний класичний айолі, там, але він хоче з нього піну зробити. Я додам трішечки базиліку, трішечки заїдемо в Італію. <clears throat> Додам трішечки цедри лайму. Ось такий айолі я зроблю. І щось я хочу з цим оселедцем, я не знаю, ну він мені не подобається, ну зовсім. Ну, Ектор, ну <laughs> слухайте, ну я розумію, оселедець, все хорошо, там, <laughs> ну, десь колись, ну, це майстер-шеф.
Тепер ти маєш зрозуміти, як почуваються кухарі в твоєму новому ресторані, коли ти їм презентуєш меню, а вони такі: як це готувати? Що це буде?
Я не розумів ці поєднання, як він це бачить, і я почав міняти продукти. Почав міняти продукти і робити те, що подобається мені.
Ну, по тархуну вроді норм. Ні?
Що? Кажи, як є. Що зробити?
Короче, я не поняла, чи воно йому солене, чи пресне, чи яке воно йому було.
Олеся.
Що, Сергій?
Ти скажи, я скажу. Ти зможеш сметану закоптить, поки я гуакамоле делаю?
Кого?
Сметану ти зможеш закоптити?
Зараз я зараз зроблю сметану, да. Я замариную ще овочі.
Я не розрахувала час, і я ото тут рибу почистила, тут це зробила, так, тут батат, ага, тут поставила гречку готувати, так, так, це, так, це, так, тут, ет, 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 отак. Ну, тобто дуже сильно розпилялася. На мені залишається Євген Богодайко, який веган. Ну, я сказала, що я зроблю той баба гануш, тому що він дуже просто робиться. І ще я собі залишила Євгена Коренця. Я рибу сказала, що я буду готувати рибу.
Мені сковорідка потрібна. Сковорідку поставити на вогонь. Дайте я рибу швидко обжарю.
Я розумію, що в мене дві страви, я <laughs> розумію, що я вже починаю, дві людини, два Євгена можуть залишитися ні з чим. Я <laughs> ловлю блідого, да, в мене така паніка, все.
Встигнемо.
На останніх 15 хвилинах я почала готувати для своїх спортсменів.
Дві страви.
Дві страви, так. Да.
А у мене, блін, нутова тиквінна лазанья. Я трошки перехвилювався з нутом, я його довго перероблював, щоб дійти до того ідеального смаку. Я експериментував, типу, щоб зробити оцей, типу, смак м'яса, типу, чим можна, яку зробити начинку, типу, чи треба додавати якісь ще додаткові овочі, чи цього буде достатньо. І в результаті я там 10 хвилин пізніше поставив запікатись.
Саша, не туди, туди.
Да, sorry. Розумів, що в мене гарбуз просто не встигне пропектися, і я там на максимум вімкнув духовку, там все обернув фольгою, щоб максимально влаштувати там тепле середовище для пропікання гарбуза.
Так, знаєте що? Давайте зробимо напої їм ще.
Треба фреш.
Напої.
Фреш.
У мене вже страва запікається, і якби в мене є вільний час, типу, я побіг допомагати з фрешем.
Часу виявилось дуже мало. Під кінець я вже закінчував, Олеся сказала, роби лимонад. Я бігом почав філеювати ці фрукти, були апельсин, лимон і лайм.
Залишилась одна хвилина.
Коли я доставав лазанью, я розумів, що в мене якби нижні слої пропеклися, а верхній трошки залишився сируватим, але зовсім, ну, небагато. І коли я це їв все, то смак був гармонійний.
Цей. А бекон тут є?
Це бекон, да.
Прикол з бекончиком.